Енергозбереження у наш час одне із найактуальніших завдань. Економити енергоресурси і тепло та берегти екологію сьогодні вчили галицьких бібліотекарів. Для них відбулась презентація книги «Екологічний дороговказ». У збірці містяться поради, як з допомогою сучасних побутових пристроїв потрібно берегти навколишнє середовище, як можна зекономити на енергоресурсах та як утеплити домівку.
Заощадження ресурсів, утеплення, встановлення приладів обліку, перехід на сучасні енергозберігаючі джерела – це заходи, які може здійснити кожен для покращення власного побуту та економії грошей. Інформація про те, як саме це можна зробити і з допомогою яких пристроїв, щоб не зашкодити природі, міститься у книзі «Екологічний дороговказ», яку презентували у Народному домі галицьким бібліотекарям.
З такою метою представлення видання Бюро У Г К Ц з питань екології екологічного дороговказу для всіх бібліотекарів Галицького району. Ми мали тут презентацію ековалізи, де зібрані різні прилади, різні такі пристрої, які допомагають нам заощаджувати електроенергію, заощаджувати воду, тепло і на загал, які є, допомагають нам проявити оте таке наше дружнє ставлення до довкілля.
Бібліотекарі кажуть, книга корисна, тож будуть дотримуватись вказаних порад.
Ми сьогодні чули дуже змістовну розповідь отця Михайла про екологію, як повинні люди, Боже створіння, берегти оцей Божий дар, який Господь дав для нас у користування.
Зацікавило все: екологія, як поводитися, як що робити. Ну, все.
Будете використовувати якісь поради?
Будемо всі використовувати поради.
Окрім книги, отець Михайло продемонстрував еко-валізу із пристроями для економії ресурсів.
Це може служити лампочка до тридцяти п'яти років. Ці лампочки, вони безпечні для середовища, тобто після використання їх можна, звичайно, викидати.
Наприкінці презентації отець Михайло Дзуль подарував книги для усіх бібліотек Галицького району. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.